Понеділок сьомого тижня Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло і ті, що з ним, вибралися у дорогу і, прибувши в Кесарію, увійшли в дім Филипа Євангелиста, одного з сімох, і зосталися в нього. Було ж у нього четверо дочок дівчат, які пророкували. І коли ми пробули чимало днів, якийсь пророк Агав на ім'я прибув з Юдеї. Він прийшов до нас і, взявши пояс Павла, зв'язав собі руки, ноги і мовив: Святий Дух каже, так юдеї зв'яжуть у Єрусалимі чоловіка, якому належить цей пояс, і видадуть у руки поган. Коли ми це почули, стали просити ми й тамошні, щоб він не йшов до Єрусалиму. Тоді Павло озвався: Що робите? Чому плачете і надриваєте моє серце? Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Коли ми не могли його переконати, ми погодилися, кажучи: нехай буде воля Господня. Коментар. Та ж я готовий не тільки бути зв'язаний, але й життя своє покласти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса. Дорогі мої, коли виникають різні труднощі та проблеми, випробування, хвороби, ми хочемо якомога швидше цього позбутися, уникнути, хочемо, щоб трудні ситуації якнайскоріше вирішилися. Часто просимо про це в молитвах і хочемо, щоб Господь вислухав нас, але не вміємо добачити не раз і в цьому волю Божу. Часто ставимо питання «за що?», «чому?». А потрібно би було поставити питання «для чого?». Як бачимо, що в Христових учнів, а в конкретному випадку апостола Павла було інакше. Вони не тільки не уникали терпінь і страждань, які на них очікували, але й були готові постраждати, були готові своє життя віддати за Христа. Вони розуміли, що через своє терпіння і страждання вони уподібнюються до Ісуса Христа, який також потерпів, а сам був невинний.
Тому не маємо страху, коли в житті трапляються ті чи інші страждання і турботи, бо це нагода солідаризуватися з Ісусом Христом, це нагода бути причетним до тієї місії, яку Він вчинив. Ісус ніколи не обіцяв своїм учням і тих, що увірують до Нього, що вони уникнуть терпінь і страждань. Єдине, що Він їм обіцяв, це допомогу. А ще більше ми маємо бути ближчими до Спасителя, бо хто з Христом терпить і страждає, той із Христом воскресає. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше й не лякається. Ви чули, що я вам сказав: відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець бо більший, ніж я. Тепер я вам сказав, перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами. Надходить бо князь світу цього. Щоправда, у мені немає нічого. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, і я, Отець мені заповідав, так чиню. Уставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку в мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яке я промовляв до вас. Пробувайте в мені, і я у вас. Як не може гілка сама з себе приносити плоду, коли не пробуватиме на виноградині, так і ви, коли не пробуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто пробував в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не пробував мені, того як гілку викинуть геть, і він усохне, зберуть їх і в вогонь кинуть, і вони згорять.
Коли ж ви в мені пробуватимете, і коли мої слова у вас пробуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде. Коментар. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я у ньому, той плід приносить щедро. Сучасний світ, дорогі мої, пропонує дуже багато різних вказівок, курсів, книг і правил, як людина має поводитися у різноманітних ситуаціях з різними людьми, як має реагувати на ті та чи інші події. Але мусимо зрозуміти, що кожна ситуація в нашому житті неповторна, і вона є наповнена подіями та відчуттями, яких ніколи не було і які вже ніколи не повторяться. Ми нічого не можемо до кінця передбачити, а тим більше досконало підготуватися. Часто виникають такі обставини, коли не знаємо, як реагувати. І тут єдине, що нам залишається, уповання на Бога, здатися на волю Божу, погодитися, щоб воля Божа діялася в нашому житті. В сьогоднішньому Євангелії Господь говорить нам, що Він є виноградина, а ми виноградні гілки. Якщо ми живемо у Христі, дорогі мої, то ми тоді з'єднані з Богом, то можемо приносити добрі плоди, куди б Творець нас не поставив. Коли ми з Господом, то немає страху, які б обставини чи люди не були навколо нас. Господь завжди дасть розуміння, як має поводитися. Маємо зрозуміти, що страх буває там, де немає Бога, бо страх не від Бога. Страх – це діло рук диявола. Саме буття в Бозі дає нам певність перебувати в мирі та спокої в будь-яких обставинах, перед будь-якими людьми, серед будь-яких подій. Тому нашим завданням є не покладатися на себе, на людей, а наше уповання має бути у Бозі. Амінь.
Напередодні своїх страждань наш Господь закликав учнів не тривожитися і не страхатися. Вже за кілька годин багато хто з учнів розгубиться, втече, сховається, а апостол Петро навіть тричі заперечить, що взагалі має якесь відношення до Ісуса. Це станеться тому, дорогі мої, що видима слабкість і поразка Ісуса ніяк не співпадала з очікуваннями навіть його найближчих учнів. Вони чекали на перемогу і тріумф, а сталося зовсім інакше. Звідси їхній страх, тривога, втеча. А як реагую я, коли мої плани та очікування зазнають краху? Дорогі мої, і тут би хотів почути в коментарях вашу відповідь. Як ви реагуєте, коли не виходить те, про що ви очікували? На кожен коментар буде благословення. Щоб страх і тривога нами не оволоділи, не визначали цілого нашого життя, необхідно щось більшого, ніж чисто людське рішення та сила. Бо, зрештою, сама по собі людина лише маленька, слабка, крихка істота перед обличчям цього світу. Світу, який може бути байдужим, часом жорстоким, а іноді і просто безжалісним. Коли ми це усвідомлюємо, в нашому серці зароджуються ті самі тривога і страх. Стан вкрай некомфортний, а подекуди й просто нестерпний. Але вихід є, і Ісус нам його сьогодні показує. Це вихід перебувати в єдності з нашим Господом. Так, як виноградина галузка перебуває на лозі, отримуючи від неї живлення і підтримку. Так і ми, якщо хочемо, перебуваємо в єдності з Христом. Без Нього ж ми не спроможні на що добре. Так як відламана галузка не приносить плоду, засихає і відпадає. Перебувати у Христі Ісусі – це означає слухати Його Слово, старатися співвідносити з Ним своє щоденне життя, живитися святими таїнствами. Наскільки я хочу перебувати в єдності з Господом? Що я для цього роблю? Що я для цього міг би ще зробити? Диявол – це батько брехні. Те, що світ створений Богом, належить йому. Це одна з його неправд, які він людям, особливо і в першу чергу віруючим, пробує втиснути. Світ Божий, і ми в цьому світі живемо. Гріх людини – це вхід у сферу без Бога, тобто вхід у темряву. Іншими словами, це заплющення очей, щоби не бачити навколо Божий світ і лише вважати, що навколо панування князя світу цього, відповідно діяти як у темряві. Дехто помилково вважає, що диявол є князем, тобто справжнім володарем цього нашого світу, адже Христос сам говорив про це не раз. От хоча б два приклади. Тепер у світові суд цей, тепер вигнаний буде геть князь світу цього, Івана 12:31. Або тут небагато говоритиму вже з вами надходить, бо князь світу цього, щоправда, у мені немає він нічого. Івана 14:30. Виникає отже питання, чи ми всі є під диктатом сатани? Можна ще багато, як диявол пропонував царство Ісусу, коли спокушав його в пустелі після 40 діб посту. Читаємо. Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Матея 4:8-9. Виходить, світ належить дияволу, а тому він князь цього світу. Цитуючи князь світу, належить розуміти терміни. Поняття «світ» у Івана має щонайменше два значення. Причому протиставні світ – це люди, яких Бог полюбив і видав за нього свого Сина. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Івана 3,16. Взагалі світ у початковому значенні – це небо і земля, які створив Бог на початку, Буття 1:1. Тобто це щось добре, бо Бог поганого не творить. Світ – це витвір Божої премудрості, якою Він його і творив.
Все, що є від Бога, яким своїм словом творить світ, і ніхто інший не є причиною чи володарем світу. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Івана 1:3. Весь світ творіння Бога через предвічне Слово, через Його Сина, бо в ньому все було створене, що на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Колосян 1:16. Але іншого разу, ось як в цих цитатах вище, світ має негативне значення. Це поле дії сатани, тобто місце без віри в Бога і без Божої любові, місце темряви гріха. Це сфера діяльності диявола, куди диявол старається запросити людину різними способами. Коли така темрява заволодіє людиною, Бог перестає бути її царем. Натомість сатана стає її князь. Князь цього світу. У цьому значенні це моє життя у світі, якби Бога не існувало. Це моє життя у грісі, це моя невірність Богові, це мій брак любові Бога усім серцем і всією душею, а ближнього як самого себе. Боротьба проти цього світу чи проти князя цього світу – це боротьба не зі світом як таким, не з творінням, не з іншими людьми. Це боротьба зі своїм гріхом, зі своєю темрявою. Це про прагнення вийти з темряви до світла. Апостол Павло пише, нам бо треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ефесян 6:12. Щоб дещо краще розуміти контекст такого світу, можна ще подивитися на такі фрагменти з Євангелія від Івана, як 8, 23, 24, і далі ще казав їм: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я й сказав вам, помрете в гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у гріхах ваших. Івана 15, 8, 19. Ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були би від світу, світ своє би любив, а що ви не світу, бо я вибрав вас від світу, ось тому й ненавидить вас світ. Івана 16, 8, 11. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості й в засуді, щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите, щодо засуду, бо князь цього світу засуджений.
А щодо позиції сатани на пустелі, то можна глянути хоча б один коментар до цього уривку, який написав Іван Золотоустий в своїх бесідах на Євангеліє від Івана. У бесіді 18 він коментує так. Знову бере його диявол на височенну гору і показує їм всі царства світу, їхню славу, кажучи: ось це все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити. Матея 4, 8, 10. Так як диявол згрішив тепер уже проти Бога Отця, називаючи Всесвіт, який належить Богові своїм, то насмілився називати себе Богом, як ніби би то він був творцем світу, то Христос врешті заборонив йому, проте і тут без гніву, лише просто геть, сатано. Диявол – це батько брехні. Те, що світ, сотворений Богом, належить йому, це одна з його неправд, які він людям, особливо в першу чергу віруючим, пробує втиснути. Справжнє світло те, що освітлює кожну людину, воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним не виник, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли, котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати в ім'я, які в ім'я Його увірують. Івана 1, 9, 12. Молимося спільно. Господи Ісусе Христе, хочу перебувати в живій, дійсній єдності з Тобою. Навчи мене зростати в цьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!